Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин від черкаської команди Суспільного про головні події першого дня зими. Спочатку коротко. Гроші на генератори, підтримка добровольчих формувань та преміювання міського голови, що ще розглядали депутати на сесії.
Внести зміни в постанову, зробити нормальний оклад і не буде цих заоблачних премій.
Скільки нині в області хворих на грип, ковід та ГРВІ?
п'ятдесят два відсотки складають діти.
Тракторець з турботою про дружину, як житель Колодистого самотужки змайстрував помічника у господарстві.
Все як у машині, в общем-то. І тормоза, і газ, все, все є.
У Черкасах планують повертати гроші за придбані генератори. Програма стосуватиметься місцевих О С Б Б. Таке рішення ухвалили сьогодні депутати на сесії міської ради. Зі слів директора департаменту житлово-комунального комплексу Сергія Отрешка, відшкодування стосуватиметься будинків, які не мають інших шляхів опалення. Її впровадять з наступного року. Скільки грошей на це спрямують, вирішать на наступній сесії.
Ми схиляємося до того, що вона буде прийнята саме в форматі конкретної суми, а не відсотка, тому що, ну, ми розуміємо, певні генератори мають певну різницю у вартості. Наразі головам О С Б Б і взагалі мешканцям О С Б Б потрібно буде придбати генератор самим, компенсацію отримати в наступному році.
Також депутати сьогодні направили звернення до Верховної Ради України з проханням заборонити діяльність Московського патріархату на території міста. Його ініціювали депутатка від партії «Голос» Катерина Холопняк та представник Європейської солідарності Сергій Рубан.
Насправді це не релігійна структура, це організація, яка є філіалом К Г Б Росії, Московії, яка працює в Україні на те, щоб підривати діяльність України і знищити українську державу.
Такі релігійні організації, вони пропагують руський мір, їх треба прибрати і терміново, тому що дуже багато людей, які слухають цих попів московських, я вибачаюсь, і їм як промивають мізки, вони зомбовані.
п'ятнадцять мільйонів гривень обранці спрямували на субвенцію обласному бюджету, три мільйони надали на підтримку добровольчих формувань та два для матеріальної допомоги рідним, чиї близькі зникли безвісти. Такі зміни внесли до міського бюджету дві тисячі двадцять другого року, розповіла директорка департаменту фінансової політики Тетяна Харенко.
п'ятсот дев'яноста постанова не дала змоги використати всі напрямки, які були заплановані на початку і протягом року. Зважаючи на кінець року, департаментом було подано пропозицію до зменшення асигнувань і, відповідно, перерозподілу на ті нагальні заходи і напрямки, які, можливо, на сьогодні є необхідність.
Окрім того, Черкаська міська рада підтримала питання щодо преміювання міського голови Черкас Анатолія Бондаренка. З наступного року йому щомісяця нараховуватимуть чотириста відсотків місячного доходу. тридцять обранців проголосували за, троє утримались, один був проти.
Для мене премія – це завжди за якісь досягнення, коли щось виконано понаднормово. В цій ситуації, ну, ми маємо встановити показники. Якщо ці показники досягнені і виконані краще, ми преміюємо особу. Очевидно, міський голова не має отримати п'ятнадцять тисяч. Але разом з цим маніпулюванням поняттям премії точно, ну, не в цій ситуації, особливо в час війни.
Всі, ці, ці чотириста відсотків викликані виключно тим, що оклад міського голови становить п'ятнадцять тисяч гривень. Внести зміни в постанову, зробити нормальний оклад і не буде цих заоблачних премій. На цій сесії було дуже багато важливих питань, серед них і формування бюджету, і виділення коштів на бомбосховище, виділення коштів на територіальну оборону, виділення коштів на Д Ф Т Г. Дуже багато питань структури Черкаської міської ради.
Ордени «За мужність» вручили родинам трьох загиблих прикордонників із Черкащини. Йдеться про Дмитра Ковальова, Олександра Веділіна та Олександра Хаблака. Чоловік пані Юлії загинув у квітні на Луганщині під час виконання бойового завдання.
Так трапилось, коли він сидів за кулеметом, відбивав атаку. Так трапилось, що він отримав тяжке поранення, несумісне з життям, і загинув одразу на місці. Він взяв більше, більшу частину бою на себе, таким чином вони змогли врятуватися. Але, на жаль, чоловік мій загинув. Він дуже любив, цінував, поважав свою родину.
І я переконаний, що наші хлопці, сьогоднішні герої, які дійсно дивляться на нас, вони теж будуть гордитися тим, що ми переможемо в цій війні.
тридцять шість тисяч сто вісімдесят дев'ять випадків грипу та гострих респіраторно-вірусних інфекцій виявили фахівці Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб із початку епідсезону. Перевищений епідпоріг у Ватутіному, Лисянській та Маньківській громадах, розповіла завідувачка відділу епіднагляду Марина Конакбаєва. Втім, додала, для цього періоду така ситуація типова, а кількість хворих навіть менше, ніж торік. Як досліджують віруси, дивіться далі. Аби довго не губитися у здогадках, каже Олена Красилич, зранку прийшла до обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Я трошки захворіла, хочу перевірити на ковід. Ну, у мене дітки маленькі і не хочу заражати їх.
Зразки відбирають наче серце. Чому, пояснює фельдшер-лаборант Альона Курінна.
Нічого не мити, не їсти. Зранку приходите.
В ось цій лабораторії фахівці дізнаються, який саме вірус підхопила людина.
Перший етап – це у нас після забору матеріалу іде матеріал до, значить, в боксі біологічної безпеки.
Тут клітину розривають, аби дістати Д Н К та Р Н К вірусу.
Ми його змішуємо із лізуючим розчином на даному етапі.
І потім буде йти відмивка чистої Д Н К.
Далі Д Н К відмивають на ось такому приладі.
Для того, щоб нам відмити лишні елементи і отримати чисту Д Н К.
Ці забори до лабораторії принесли з поліклініки.
Це нам доставляють в таких термосумках ці зразочки, ми потім все це розбираємо, розставляємо.
За дві години саме стільки триватиме дослідження, стане відомо, чим хворіє пацієнт – ковідом, грипом чи ГРВІ.
У нас є тест-системи, які включають туди і парагрип, і аденовіруси, і риносинцитіальний вірус. Допустимо, якщо у нас сто зразків іде на дослідження, то вже тепер десь до десяти тільки йдуть позитивних на ковід.
Кінцевий результат видно на комп'ютері.
Внутрішній контроль піднявся і піднімаються два специфічні участочки оцієї Д Н К ковіда.
З початку епідсезону, з третього жовтня, в області зареєстрували тридцять шість тисяч сто вісімдесят дев'ять випадків грипу, гострих респіраторно-вірусних інфекцій та ковіду, говорить завідувачка відділу епіднагляду Марина Конакбаєва.
Із загальної кількості захворілих п'ятдесят два відсотки складають діти. Госпіталізовано в нас двісті п'ятдесят шість осіб, з яких найбільшу кількість становлять особи старші шістдесяти п'яти років.
Найкраще захистити від грипу може вакцина, говорить пані Марина. Втім, важливо дотримуватися ще деяких правил.
Необхідно дотримуватись дистанціювання соціального, потрібно проводити вологе прибирання часто, провітрювання приміщень, потрібно використовувати засоби індивідуального захисту органів дихання, також дотримуватись респіраторного етикету.
Піки захворюваності на грип прогнозують на кінець січня, початок лютого, розповідає завідувачка та радить завчасно подбати про своє здоров'я. Тетяна Рева, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Чотири тисячі пацієнтів, із яких двісті п'ятдесят дітей, нині перебуває на лікуванні у Черкаській області зі статусом ВІЛ, розповіла директорка Центру громадського здоров'я Ірина Білоус. Ситуація напружена, бо йде війна, додала фахівчиня. Найскладніше тим пацієнтам, що зараз в окупації. Сергій змушений був їхати з рідного міста, коли ліки, спеціальна антиретровірусна терапія почали закінчуватися. Допомогу хлопець отримав у Черкасах. Ми поспілкувалися з ним з нагоди Дня боротьби зі СНІДом. Сергій в окупації в Херсоні провів два з половиною місяці. Окрім небезпеки за життя, з'явилася, каже, ще одна загроза.
Однією з причин було те, що складно було знайти АРТ-терапію.
Цю терапію хлопець приймає вже кілька років, говорить, у двадцять дізнався про свій ВІЛ-позитивний статус.
Спочатку це було дуже шокуюче, але після Того, як мені провели консультацію, я зрозумів, що нічого страшного в цьому немає.
А для цього щодня потрібно приймати спеціальні ліки, говорить директорка обласного центру громадського здоров'я Ірина Білоус.
Для лікування кожній людині використовуються три препарати. Три. Це складна схема. Щоденно, пожиттєво.
Втім, дуже ефективна.
Це просто диво, тому що ти бачиш результат. Ти бачиш, коли людину приносять на, на ношах, вона взагалі ніяка, з нульом клітин, без імунітету, без нічого, з туберкульозом, це страшне. І через пару років ця людина працює, соціально адаптована, в неї народжуються здорові діти.
Ось тут препарати призначені для пацієнтів з усієї області, на вигляд, як і більшість пігулок у пляшечках.
Даются сиропы деткам, которые стоят на обліку.
Завдяки такому лікуванню вірусу в організмі людини стає набагато менше.
Вона не становить загрозу в суспільстві, вона не може розповсюдити.
Втім, найкраще інфікування попередити. вісімдесят два відсотки усіх випадків передачі вірусу імунодефіциту людини статевим шляхом, говорить Ірина Білоус. Нині ж ситуація стала ще гострішою у зв'язку з війною. Зараз на лікуванні в області перебуває чотири тисячі пацієнтів, частина із них переселенці.
Тільки сімдесят п'ять відсотків від тих, хто знає про свій статус, дійшов до лікування. Тобто, по факту, цих людей більше.
Хтось знає, хтось здогадується, а дехто не хоче вірити у свій статус. Завдання соцпрацівника Андрія Петрова – налагодити цю довіру між пацієнтом, у тому числі з інших регіонів, та лікарем.
Це накладується на, на людей. Зміна лікарів, зміна обстановки. Все, що людина, які послуги отримує тут, все, що говорить вона з соціальним працівником, все, що говорить з лікарем, це все залишається конфіденційно.
Бути в організмі людини безсимптомно ВІЛ може до дев'яти років, тому найкраще щороку здавати аналіз крові. Зробити це можна у будь-якій поліклініці чи тут, у центрі громадського здоров'я. У приміщенні є своя лабораторія, в пробірках зразки крові пацієнток пологового.
Те системи вдосконалюються, і робота для, для нас, звичайно, стає набагато легшою.
Сергій розповідає, радий, що тоді не побоявся зробити аналіз та звернувся до лікарів.
Потрібно тестуватися періодично, щоб знати свій статус. Якщо ви вже знаєте його, то одразу треба звертатися до установ, які можуть вам з цим допомогти. Нічого страшного в цьому немає.
У Черкасах соцпрацівник допоміг Сергію влаштуватися в організацію, яка опікується хворими на ВІЛ.
Де я допомагаю іншим переселенцям та людям з позитивним статусом.
Тетяна Рева, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Фотовиставку «Нескорений Херсон» презентували у Черкасах. Це розповідь про спротив херсонців російській окупації від мітингів до підпілля. Зі слів автора світлин, фотокореспондента Олександра Корнякова, фільмував він усе протягом півроку, доки не вимушений був переховуватися та виїхати. Через свої фото, каже, хотів передати події в окупованому Херсоні, щоб їх побачив увесь світ. Світлини вже були опубліковані в іноземних інформаційних агенціях та презентовані у восьми містах України. У Черкасах побачити їх можна протягом тижня у хабі вимушено переміщених осіб «Всі свої».
Відкрито я знімав лише під час мітингів, коли це ще якось можна було робити, і саме на мітингах. У місті я не наважився, тому що навіть на, на вулиці людей зупиняли, перевіряли телефони. Якщо щось бачили, що не подобається, забирали там на допити, катували. То тому я відкрито знімав лише там двадцять п'ять-двадцять шість днів. Все решта було знято телефоном, було знято скрито, для, для, непомітно для всіх.
І ми вибирали, а в який спосіб нам розвісити. Ми хотіли якусь таку хронологію. Знаєте, там є от фотографії, які передають емоції, почуття людей, а є такі от сповнені там, от та, от, що е, карта України, наче в крові. Ми спершу думали, ну де ж її так поцепити? І потім, знаєте, ніко, і не хотілося нам коло цієї фотографії наших людей зображати.
Важке враження. Тут же зразу переносишся думками і проєктуєш на то, як би це могло відбуватися в моєму рідному місті, яке також чекає на деокупацію.
Шокує, це все шокує. Не дай Бог, щоб воно сюди прийшло. Дякуючи нашим солдатам, воно сюди не дійде. А так це все шокує. Що, що можна сказати?
Кермо від «Москвича», коробка передач від «Жигуля». Житель села Колодисте, що на Звенигородщині, Олександр Новакович власноруч зібрав тракторець. Майстрував його, каже, з турботою про свою дружину. Тепер це незмінний помічник по господарству, а ще, додає, стає у нагоді на роботі. Подружжя є працівниками з благоустрою села. Скільки часу та грошей чоловік витратив на свій витвір, знає Наталя Старинець.
Це в мене гребка, нею сіно перевертати. Буває, що на роботі це листя зрібаємо теж нею. А це плуга зробив теж так само. Тут культиватор. І це е, пружинна борона, тут у мене рядом теж все стоїть. Це все поробив, що до, до трактора цепляється, воно на все навісне.
Олександр Новакович розповідає про свій тракторець. Зараз чіпляє культиватор та виїздить на город працювати. За допомогою свого помічника чоловік робить усе, розповідає дружина Тетяна.
Він на городі і культиваторить, і оре, переробляє, обробляє, садить картошку, підгортає сам. В нього є оприскувач на картошку, він і картошку кропить. Ми, нам тільки залишилося з дітьми вибирати в осінь картошку.
Після появи тракторця обробляти три гектари землі стало набагато легше, додає жінка. Його чоловік змайстрував сам.
Рішив трактора зробити. Люди роблять, думаю, чи а ще ж я не зроблю, чи що так. Спочатку я скупляв мости, ось ці, повкоротював їх, бо вони були дуже широкі. Зробив цей, потім зробив раму на них. І на раму потім поприкріпляв їх. Після того поставив коробку передач і мотора зверху.
Використовував, каже Олександр, як нові, так і вживані запчастини.
З москвича мости купив, і з «Жигуля» коробку купив передач, мотора купив і оце ліфановського, китайського. І так почав потихеньку, трохи желіза вдома було, та те одне до другого, та так і почав складати його.
Далі, говорить, взявся робити каркас, обшивку та засоби керування. На збірку трактора з нуля витратив півтора місяця та близько п'ятдесяти тисяч гривень.
Сцеплення то «Жигульовське» все зробив, воно все тут знаходиться, все як у машині, в общем-то. І тормоза, і газ, все, все є.
Навіть пасажирське місце для коханої дружини передбачив, додає чоловік.
Щоб як їхати, щоб було де сісти, щоб не сиділа в прицепі, а і тут зробив сідушку.
Триматися, щоправда, каже Олександр, немає за що, та це і не потрібно.
А я помалу їду. Вона ж в мене одна.
Удобно сидіти. Не випадаю ще ні разу не випала.
Удвох тракторцем їздять і на роботу, там він теж стає у нагоді. Тетяна і Олександр – працівники з благоустрою. Наразі подружжя прибирає опале листя в центрі села.
Раніше то раднами виносили, таке палили, а сказали, палити не можна, тепер почали вивозити. І це облегшило нам роботу вивозення. Набагато швидше, що мали за два дні зробити, то ми за півдня його робимо.
Наталія Стеренець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
Це все на сьогодні. Бажаю вам теплого та спокійного вечора. Побачимося завтра.